Більш інформаційне відео з приводу ущільнень, які ми використовуємо. Дуже багато пишуть і по домкратам, і по гідроциліндрам, то що комплект ущільнень на гідроциліндр коштує 200, 500, 700 гривень і таке інше. Так, є такі комплекти ущільнень, але ви маєте розуміти, що якісні матеріали, вони коштують грошей. І комплект ущільнень із там екопурів, екоталів, ну, поліуретанів, температуростійких і таке інше, тільки собівартість болванки, заготовки коштує вже там 1000-1500 гривень, з якої потім треба на верстаті це все виточити, зробити і встановити. Так от, комплекти ущільнень по 200 гривень, вони не зроблені з поліуретанів, вони зроблені з резини, а зачасту ще навіть не точені, а це литьё. І ви маєте розуміти, що якість і точність цих ущільнень дуже низька. І після встановлення їх в гідроциліндри багато, ну, 90% наших клієнтів, вони к нам приходять після того, як самі вирішили зробити ремонт гідроциліндра. Вони потратили час, вони його зняли, вони його розібрали, це потратили також там півдня, встановили дешевий комплект ущільнень, його зібрали, поставили на екскаватор, на іншу техніку, і воно потекло. І далі вже вони самі не хочуть цим займатися і привозять його до нас. Ми ставимо нормальний комплект ущільнень, перевіряємо перед тим, як віддавати клієнту. Ми впевнилися, що воно держить, воно не тече, і віддаємо клієнту. І потім клієнт ставить і далі їздить, і голова в нього не болить.